Вже коли була організація української О У Н, але то було в тайні, ніхто не знав. Але то можна було вийти, хлопці єдналися. І часто сиділи в тюрму. В нашому селі, приміром, був такий е, війт, але потім вже десь при кінцю зробили, щоб війт був на кілька сіл. В нашому селі тільки був солтис. І був солтис, вибрали такого українця, але він по-польськи говорив, все перейшов на польський, мав своїх сторожів. І коли на Закарпаттю була Україна, коли стала там війна, і хлопці звідти з Галичини, з Волині йшли групами туди, молодь воювати. А він виловлював їх, поліції передавав, мав пістолі, ловив. І один раз тут війна, коли війна вже почалась, ну, ми, та війна, в тридцять дев'ятому році війна почалась. Почали забирати військо польське. Коні забирали, котрі були коні, коні, коли за Польщу мав паспорт на коні. І батько мій послав то, значить, мене з кіньми на комісію. То було туди аж під Кам'янку-Бузьку, в лісі там комісія була. Коли ми поїхали з села, то багато фірами, я на конях двоє того. І самоліт вже почав стріляти там, де село. І ми втекли. Батько переживав, каже, то ж війна, не можна, то ж постріляй, знаєш. Але через... Але хто здав коні, то пропало, а я не здав, коні були, можна було орати і робити всякі ми. Тому що ця війна скоро закінчилась. Коли брата стрієчного мого теж забрали вже у ділі, але через десь дві неділі він вже вернувся в формі тій польській. І все. Коли вже війна, німці, ми ждали, німці приїдуть, а німці тільки воно прийшли до, до Кристинополя і все, звідти прийшли русські. Русські машинами їдуть русські, ми ще Малі були, і то виходили на, туди на дорогу, дивилися, та армія їхала совєтська, українські пісні співають, розпрягайте хлопці коні, потім е, «Катюша», і всі, в общем, але по-українськи. Зразу, значить, хлопці молоді, значить, о, копійки, значить, я даю які-то гроші. Вже е, почалося вже е, зразу, значить, зібрані і треба вибрати голову, голову того сільради. Все. Ну і вибрали свого, свого, він був бідний такий, але був грамотний, його вибрали свого. Але коли він <clears throat> поїздив в район його, і все, його вже переробили. Він вже мав два нагани, ходив також, туди на Бугові стала до Кристинополя границя, і вони зразу почали, почали виарештовувати тих хлопців, котрі за Польщі сиділи по тюрмах, то вони були О У Н, організації. Вони вже знали, були зрадники того. І вони мусили втічи сюди через Буг, на ту сторону до Кристинополя, того, на, на Забужжя туди. Вони перші йшли, зробили арку перед селом. У нас же було кілька таких ще комуністів. Вони тайно були, але вони вже були такі, значить, його. Вони зробили арку, прицепили синьо-жовтий прапор, тож українці йдуть, українські там того. А вони прийшли зразу, значить, той зняли, поставили червоний. Ну, ці є українські, е, по-українськи говорили, то спеціально, то перші пішли, і пісні співали, значить, його. Йдуть, значить, машина йде з піснями. Яка була агітація. Почали потім робити ото доти, границі укріпляти. Нас ганяли траншею копати протитанкову. Відразу вечором, значить, скільки ти викопав, заміряють, гроші відразу платили.
Горілка і цукерки повно було, що було дешеве. Ми на такі гроші був горілки за копійки набереш, ти що не кидаєш ними, ми дітвора ще було. Все, знаєш, напхали повну вже. Агітація була така.
А колгоспів тоді вони ще не робили.
Вже потім почався колгосп робитися. Почали, але то не йшли, кілька таких бідних вже організували, були.